Незламна країна, незламні українці. Ми говоримо в цій частині, звісно, про розвал Росії, але нам що головне – самим вистояти, вистояти завдяки єдності, стійкості і також а, аграріям нашим. З нами на зв'язку Іван Слободяник, виконавчий директор Всеукраїнської асоціації громад, голова Всеукраїнського конгресу фермерів і офіцер сто чотирнадцятої бригади Т Р О Київської області. Іване, вітаю.
Доброго дня.
А, Іване, у нас же ж тут посівна, і це вже, вважаємо, друга під час активних бойових дій. І зрозуміло, що вона ніяк не легша за ту, яка була торік у двадцять другому році. Будемо так іти по тим викликам, з якими стикаються зараз агровиробники в цій посівній кампанії, і констатувати, що є, а що можна покращити. Перший виклик номер один, і це всі аграрії говорять, це заміновані території. В нас їх десь до тридцяти відсотків. А яка частина з цього саме земель, де ми вирощуємо збіжжя?
Ну, я думаю, виклик номер один насправді це заблоковані порти, тому що саме це має наслідок в цьому році. Якщо, наприклад, минулий рік ми мали взагалі заблоковані порти, зараз ми не розуміємо, чи вони будуть розблоковані, чи частково деблоковані, і, відповідно, це впливає не тільки для тих, хто замінований, а це впливає абсолютно на всіх аграріїв. Відповідно, ну, я вважаю, що це проблема номер один. Друга, безумовно, це проблема для великої кількості деокупованих територій, це заміновані поля, або забруднені поля, або ті поля, де залишаються фортифікаційні споруди, або з інших причин не можна працювати. Тому, напевно, ці дві проблеми сьогодні найгостріші. І а все, що є наслідком, напевно, від цих проблем, їх можна теж перераховувати, вони теж не менш значущі, але просто вони, напевно, є наслідками того, що ми маємо у зв'язку з війною.
А є якась домовленість з Де Ес Ен Ес? Тому що ми коли спілкуємося так з пресофіцером Де Ес Ен Ес, то вони завжди кажуть, що у нас пріоритет, коли ми заходимо на деокуповану територію, це перше оселі людей, і друге, це одразу йдуть поля. Це, ну, це номер два. Але зрозуміло, що і в них і фахівців не вистачає, і техніки, очевидно, не вистачає, щоб все це розмінувати. Там ще, ну, там, я не впевнена, що і вся Київщина розмінована, хоча вже рік як деокупована.
Да, безумовно, тому що такої кількості полів, а це там за різними підрахунками біля семи мільйонів гектар, розмінувати швидко ну, точно не вдасться, тому що є пріоритет, то пріоритет, але є і пріоритет розміновувати там, де просуваються війська, і такої кількості техніки просто фізично немає.
Я знаю, що йдуть розмови зараз і з розмова з міжнародними партнерами по техніці для розмінування, тому що її катастрофічно не вистачає. По-різному фермери з цим пораються, там десь, де встигає, розміновує Де Ес Ен Ес, десь співпрацює з військовими. Мені відомо також, що є ініціатива Говарда Баффета, він закуповує від свого фонду Говарда Баффета розміновувачі, і є багато інших міжнародних проєктів, де це питання стоїть, напевно, номер один, тому що через заміновані поля величезна кількість територій, це і, і прикордоння Чернігівщини, і Харківщина, і Сумщина, і Херсонщина, вони просто не можуть починати працювати. І це, безумовно, впливає дуже сильно на внутрішній ринок, тому що у нас основна частина овочів, наприклад, вона була з Херсонської області. Зараз частина Херсонської області ще залишається в окупації, а частина ще до кінця нормально не розмінована.
Та там і обстріли в Херсонській області.
Тому це впливає.
Я не впевнена взагалі, чи вони, ну якщо є історії про тих фермерів, які на Херсонщині ризикнули і засіялися, ну це область, яка постійно під обстрілами і там, ну, прям жахлива ситуація.
Ну, всі десь ризикують, але в межах здорового глузду, але і підриваються також на тракторах, тобто такі випадки теж є. Тому що ну, навіть не, не, не завжди відомо, чи замінована територія, чи не замінована територія. Тому що хтось може думати, що там все гаразд. Я знаю, в мене є там контакт з одним фермером, який е, мав виноградники свої, вони зберегли ці виноградники, але вони навіть не обрізають цього року лозу, тому що вони бояться запускати туди елементарно людей. Тому що, уявіть собі, одна справа розміновувати, наприклад, поле, просто поле розміновувати, інша справа спробувати розмінувати виноград, коли там щільна засадка або, або сад якийсь. І, відповідно, просто так от росте собі дерево без жодного обробітку.
А насіння, ще, ще, одна, ще один виклик – це насіння, його бракує, а де ми його беремо і чи допомагають нам партнери?
При, при цьому, да, дивіться, виклик взагалі це відсутність фінансів як така, тому що відсутність нормальної ціни на врожай, вона спричинила до того, що е, немає нормальної кількості грошей на добрива, немає кількості на зерно, немає кількості на е, паливо і так далі. Е, по, по кожному з цих елементів відбувається підтримка наших донорів. Я, на щастя, причетний до кількох таких проєктів, які допомагають в цій справі. Зокрема, ми цього року допомагаємо майже сорока тисячам громадян з деокупованих територій або там, де багато внутрішньо переміщених осіб, Це проект, який здійснюється за підтримки USAID Agro. Ми цей проект започаткували ще з початку війни, який називається «Згуртовані громади». І, власне, по цим громадам ми зараз доставляємо насіння овочів. Також через Державний аграрний реєстр приймалися заявки на насіння кукурузи. Державним аграрним реєстром були відібрані, власне, ці претенденти, і ми зараз здійснюємо доставку кукурузи до майже чотириста тонн насіння кукурузи. Ми здійснюємо доставку у партнерстві з Новою поштою, і знову ж таки за підтримки USAID Agro. Це насіння компанії Bayer, і ініціатива по овочам також вона була зініційована компанією Bayer, але до неї долучилося ще з десяток насіннєвих компаній. Безумовно, це не вирішення, це не панацея для всієї країни, але це хоч якась допомога, крихта допомоги для тих, хто її потребує. І я сподіваюся, що це якийсь наш внесок в продовольчу безпеку України і відновлення життєдіяльності громад і фермерів по тим місцям, де, де в цьому є потреба.
А добрива і пальне, ну цього року з пальним легше, ніж торік, уже немає там бенз... великої бензинової кризи, але добрива, я так розумію, взагалі не покращилась ситуація.
Ситуація не покращилась, тому що ціни фантастичні, і ситуація об'єктивно така, що вносяться добрива набагато менша кількість, або на меншу площу вони вносяться. Відповідно, це буде мати безпосередній вплив на врожай. Тобто будемо розуміти, що крім того, що відпала частина території, які не можна обробляти, плюс як частина окуповані, ще й буде менша продуктивність на тих землях, оскільки добре вноситься, бо землю не, не, не обманеш, і рослина потребує тих елементів, які вона споживає. І, відповідно, якщо їх немає, то і рослина буде розвиватися гірше. Наскільки мені відомо, також USAID Agro якусь невелику частину в цьому, ну, в загальній масі здійснив допомогу по наданню добрив в цьому році, і вже ці добрива роздані, наскільки мені відомо. Але треба дивитися, я би радив тим, хто причетний до аграрної сфери, сьогодні бути дуже уважним до різноманітних грантових проєктів, оскільки є велика кількість зараз допомоги, яка направляється в Україну. Це в тому числі, наприклад, у нас є співпраця з фундацією «Жнива перемоги» у партнерстві з, ну, за, вірніше, за наданою фундацією Говарда, Говарда Баффета. Це і трактори, і це комбайни, які обирають врожай фермерам, і, і багато інших зараз є ініціатив, я, за які треба відслідковувати, тому що це не є там, що одне вікно, через яке можна дізнатися все. Ось, але треба слідкувати і спілкуватися через організовані спільноти. Я би, зокрема, для фермерів радив би Всеукраїнський конгрес фермерів і, відповідно, там дізнаватися цю інформацію, оскільки ми є теж партнерами і виконавцями деяких грантових проєктів.
А є такі всередині, от як згуртовані громади, де громади громадам допомагали, там умовно згуртовані фермери, я вже їх так абстрактно назву, є такі об'єднання?
Є епізодичні випадки, коли ми, зараз ми, зокрема, в рамках згуртованих, правда, громад будемо доставляти насіння Знову ж таки, з, з Сумщини на, до Миколаївщини. І десь на горизонтальному рівні є такі ініціативи. І зараз ми ведемо переговори, є ініціатива співпраці з американськими фермерами, і ми очікуємо, що, можливо, з наступного року буде підтримка від американських фермерів для українських фермерів. Така ініціатива теж у нас зараз є.
А як взагалі господарства малі й середні тримаються? Бо ну там, можливо, і перед війною в них, повномасштабною війною в них не все так добре було. А потім один рік повномасштабної війни, зараз друга посівна кампанія. Порти, ну ми зараз дивимося, що там з Туреччиною взагалі якась максимально непроста ситуація. А вони розблокували після останнього блокування Росією, те, що було вчора чи позавчора, але там пропускна здатність цього його зернового коридору дуже і дуже мала. Дедлайн через два тижні, і цю угоду треба знову і знову поновлювати, а в Туреччині вибори, а в нас ще й захід, західні кордони, де ми залізницею возили, теж там ну, не все так просто. І є, як тримаються тоді в таких умовах малі і середні виробники?
Ну, я би сказав, я би назвав ситуацію близькою, близькою до дуже катастрофічною, тому що з зерновим коридором мало того, що от те, що ви, ці перипетії, про які ви розповіли, ще ж треба розуміти, що Російська Федерація, як член комісії по Босфору, вони саботують кількість кораблів. І, відповідно, якщо раніше йшла одна кількість кораблів, то зараз ця кількість кораблів вдвічі менша. Це почалося з лютого місяця. Відповідно, це впливає на те, що пробують вивести зерно через суходіл, наприклад, через Польщу, і, відповідно, наслідком стало, ну, це, звісно, що це накопичена ситуація по, по відвантаженню зерна, але як наслідок це протести польських і інших фермерів і, відповідно, блокування українського експорту через суходол. Зараз фактично експорт відбувається в якомусь дуже дивному ручному режимі, до кінця не зрозуміло, як він буде далі відбуватися. Крім цього, є проблема для малих фермерів, це питання бронювання співробітників від мобілізації, тому що є господарства, які від п'яти тисяч гектар, вони віднесені до категорії, яка дозволяє одразу автоматом бронювати, що вони вважаються необхідними для економіки країни. А для малих господарств такої ситуації немає. Відповідно, величезна проблема з трактористами, комбайнерами, просто співробітниками. Людей катастрофічно не вистачає. І, і при цьому ми ще конкуруємо по зарплатам, ви ж розумієте, з, приблизно з Польщею, тому що е, ті, хто е, вільний від мобілізації, він так само може їхати працювати в Польщу, наприклад. І таких випадків теж дуже багато. Е, тому ситуація дуже важка, е, але ми е, все одно сповнені оптимізму. Ми віримо в Збройні сили, Ми віримо, що Україна переможе. Ми з останніх сил фермери засіваються. Навіть якщо це в ноль або навіть в збиток, все одно ми робимо свою роботу, тому що всі, я вам так скажу, всі налаштовані оптимістично. Як би важко не було, це не та важкість, як у хлопців в окопах, це не та важкість, які, як у хлопців, які знаходяться під обстрілами, тому ми якось переживемо. Головне, щоб Збройні сили робили свою роботу, а ми їм допомагали.
І наближали перемогу. Дякую дуже, Іване, за цю розмову. Іван Слободяник був з нами, виконавчий директор Всеукраїнської асоціації громад, голова Всеукраїнського конгресу фермерів і офіцер сто чотирнадцятої бригади територіальної оборони Київської області. Говорили про внутрішній фронт, економічний, про посівну, яка непроста для українських фермерів. Вже, вважайте, друга, яка проходить під час повномасштабного вторгнення з замінованими територіями, з браком співробітників, з практично відсутністю добрив, з проблемами з насінням. Є організації міжнародні, які допомагають в цьому українським аграріям, але от дуже хочеться процитувати Івана, що всі налаштовані оптимістично, як би важко не було.